З нового учбового року в Україні у школах для восьмих-дев'ятих класів почнуть викладати підприємництво та фінансову грамотність. Особисто я вважаю, що це дуже класна ініціатива, адже нашим дітям необхідно розповідати і навчати їх фінансовій грамотності з самого маличку. Цей предмет буде обов'язковим предметом у навчальному процесі. Підручник міститиме такі розділи, як прикладні фінанси, родинні фінанси та багато іншого. Діти дізнаються, що таке гроші, для чого вони потрібні, дізнаються про шахрайництво, заощадження, про те, як планувати особистий та сімейний бюджет, а також про запозичення та борги. А як саме ви ставитесь до цієї ініціативи? Чи вважаєте корисною цю ініціативу для того, щоб використовувати її у навчальному процесі наших дітей?